Привіт! Зараз я розповім вам про настільну гру «Небокрай», локалізацію від видавництва Вудкет. Це в нас гра, де ви будете подорожувати континентом Алула, відкривати там різноманітні нові об'єкти, знаходити святині і допомагати місцевим жителям. І виконувати їх завдання. Це по сюжету, але насправді це досить абстрактний такий філер з дуже незвичною і цікавезною механікою. Давайте я спочатку розповім вам правила цієї настільної гри, а потім поділюся враженням. Ця гра в нас грається від 2 до 6 гравців, і на початку кожен отримує по дві картки, і в центр викладається на одну картку більше, ніж гравців. Тут в нас дуже незвичний підрахунок балів, і я його під кінець розкажу. Але суть в тому, що ми будемо грати з вами 8 раундів, кожен з яких ви будете викладати перед собою картку. Тобто наприкінці перед вами буде 8 карток. І кожна з цих карток буде приносити якось переможні бали, або не всі, а деякі з них будуть приносити переможні бали, але ви їх будете враховувати в зворотньому порядку. Тобто ви викладете 8 карток, і ви будете не з першої рахувати до 8, а з 8 до 1. І як це робити, є навіть окрема підказка, що зручно, що вона тут є, прям, тому що дуже незвичний цей підрахунок. І також всі символи, які я вам зараз поясню, також є на цій підказці. У нас є картки, на них що є? На них є цифра унікальна, там від 1 до, здається, 65. Є карти днівні і нічні, як бачите. Там є чувак, є кольори на картах, ось це червоний, синій, зелений і є ще жовтий. І також кожна карта, як бачите, за щось приносить переможні бали. Наприклад, тут є три типи ресурси. Оце химера Окіко, оце камінь Удду, а тут є чортополох Гаудлок. Але ось це те, що картка приносить, а це ніби ціна, те, що необхідно заплатити, щоб розблокувати цю частину. Наприклад, цей чувак просто за камінь кожен дає 3 переможні бали, а цей, наприклад, дає за кожну химеру по 3 переможних бали, але тільки якщо у вас вже є 2 камінчики. Ось цей приносить по 3 за кожну химеру, цей по 2 за кожну нічну карту, цей за камінчики, а цей за зелені та жовті карти з цими кольорами по 3 переможних бали. І також є ще святині, які ви будете отримувати по ходу гри, якщо будете викладати карту, яка більше, ніж попередня, які також вам будуть приносити, але по два якихось приколи. Ось ці не мають кольору, але, наприклад, ця приносить такий символ і за кожну мапу по одному балу, цей мапу і камінчик, цей за кожен колір по одному переможному балу, цей дає синій колір і одну химеру, цей нічна картка і червоний колір, і так кожна картка щось вам буде додатково давати. Але круто, що святині вони спрацьовують для кожної карти з ваших. Тож давайте я зараз вам покажу принцип гри і принцип того, як підраховуються переможні бали.
Спочатку кожен з вас перед собою викладає одну картку, і ви їх за першу нічого не отримуєте, ви порівнюєте їх по цифрі. Той, в кого найменше, перший бере картку, потім в кого наступна за цифрою наступну карту і так далі до останнього. І останній буде вибирати вже тільки з двох карток. Перший в залежності від кількості гравців за різної кількості. Цей гравець, наприклад, бере собі ось цю картку, а цей бере собі цю. І викладаються нові на наступний раунд. Ми вже беремо собі і викладаємо по другій картці. Я, ви тут бачите, не планую, просто викладаю яку завгодно. Виклав 62 і 4. Ця картка менше нічого не отримує, а в мене 62, це більше, ніж 22. За це я отримую карту святині. А також в мене є мапи. За кожну мапу ви берете одну додаткову картку святині і тепер вибираєте з них, яка вам більше підійде. Я собі візьму ось цю картку з мапою. Вона в мене тепер відкрита лежить. Далі. Він виклав 4, тому він перший бере собі ось цю. Я виклав другий, тому беру собі ось цю. І карти оновлюються. І тепер граємо третій раунд. І так, давайте я всі 8 раундів швиденько зіграю. В мене 20, це менше, ніж 62, а в нього 50, це більше, ніж 4. Тому він бере собі одну карту святині, але не вибирає, просто отримує ось цю, яка буде приносити по 2 переможних бали. І він 50 і 20, за 20 я беру собі ось цю картку, він за свої 50 бере собі ось цю картку. Вони оновлюються. І ми викладаємо по четвертій картці. 34 і 24. 34 більше, ніж 20, тому я беру собі святиню, і в мене 1, 2, 3, 4 мапи. Тому я беру цілих 5 карток, і з них вибираю, яка б приносила мені за мапи переможні бали. Ось цю. І вона також жовтого, вона також мені принесе переможні бали, якщо я зберу собі ці ананаси. Точно, все, буду сюди ананаси збирати, а сюди теж. 34 і 24. 24 перший бере, і він забирає собі ананас. Мені їх нема, але я думаю, що в мене буде, тому беру цю. Нові картки викладаються. І беремо. Я беру собі, викладаю ось цю. Він бере собі 24, викладає ось цю. Виклали. Я відкриваю, він відкриває. В мене 37, в нього 48. І в мене більше. Я беру собі 1, 2, 3, 4, 5 карток і шукаю картку з ананасом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось одну знайшов. Я її собі беру, а мені потрібно ще дві. Він також бере, але в нього просто одна випадкова. Сюди. Взяв собі. Тепер в нього 48, в мене 37. Я перший беру, бо в мене менше. Жодна з них не з ананасом. Але ось ця хороша. Він собі бере, йому потрібні також ананаси, їх нема, просто бере собі будь-яку. Відкриваються нові. Я виклав картку, і він виклав картку.
Ось цю. Відкриваємо. В мене 65, в нього 61. Я беру собі 1, 2, 3, 4, 5, 6 карток. Шукаю ананас. Ось в мене є і ананас, і мапа. Мені підходить. Є шанс, ще одну знайду. І вже буде відкрито. В нього більше, але в нього нема мап, він просто випадкову карту отримує ось таку. 61, 65. Він перший бере собі ось цю, а я беру собі ось цю. І нові карти відкриваються. І я собі вибираю цю, він собі вибирає ось цю. Скриваємо. 57 і 68. Я беру собі 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вау! З 8 карток обираю. Жодної з ананаса нема. Жесть. Ну, візьму цю, що за мапою буде давати купу балів. Взяв, а він виклав на один більше, в нього є мапа. Тому він вибирає з цих двох і бере оцю з ананасом. Він комбує. Йому два, бо він потрібно було, він їх знайшов. Тепер в нього 67, в мене 68, він перший бере. Забирає собі ось цю, просто щоб мені не дати, а я собі ось цю. І нові карти відкриваються. А вже останній раунд вони не повинні відкриватися. Просто викладаємо щось. Я викладаю просто ось цю. Ні, просто ось цю. Він викладає ось цю. Все, ми їх скриваємо. В мене не більше, в нього не більше. Закінчили ми гру. Тепер підраховуємо бали. Давайте з нього йому підрахуємо. Але я не буду сумувати, просто покажу вам, як вони підраховуються. І підрахунок ви записуєте собі, звичайно, в блокнотик. І потім всі рахуєте. І ви рахуєте кожному по карті. Тобто мені зрахували одну карту, супернику одну. Потім наступну ви відкриваєте і другу кожному рахуєте. І так більш якась зберігається напруженість, що ви не одного порахували все, а ось усіх по одній рахуєте. Давайте його порахуємо по одній. Тут він отримує по 2 бали за кожну мапу. В нього немає жодної мапи, нічого не отримує. Тут він отримує 19, якби в нього були ці ресурси, він їх не отримує. Тут, якби ці ресурси, він би 17 отримав. Тут за кожен камінчик по 3, але жодного камінчика немає, нічого не отримує. Тут, якщо є окіко, в нас є окіко, то за кожна нічна картка по 2 бали. Вона одна, вона приносить 2 бали. Але бачите, наприклад, оцей би приносив каміння по 3 бали, але це каміння ви потім зустріли, тому воно не приносить. Тут, якщо є 2 ананаси, а в мене є 2 ананаси, то кожен зелений це 4 бали. Оці 3 вони зелені, вони приносять 12 балів за цю картку. Ця нічого не дає, просто 2 ресурси.
І ця каже за кожну нічну по 3 бали. Тобто ще 3 бали отримується. І рахуємо потім окремо за ці. Кожна у нас по одному балу це 2, 3. Вона за себе приносить. Ця по одному за кожну червону і синю, це 1, 2, 3, 4. Ця за кожне окіко по 2 бали. Ось одна, це 2 бали. І ця за кожну синю або зелену по одному балу. У нас це 4 бали. Рахуйте суму, це ваші переможні бали. Тепер давайте мене подивимося, що я там собі заробив. А, блін, я цього щось я не повинен був його викладати. У мене ось є за набір 4 кольорів, він дає 10 балів, але не вистачає зеленого. У мене є синій і жовтий, і червоний. І 10 балів я не отримую. Наступна картка. Якби було дуже багато каміння, цілих 24 бали. Цю картку тільки якщо ви перший колір виклали, ви зможете її закрити, так її досить важко зібрати. Ця, якщо є 3 ананаси, в мене їх 1, 2, нема трьох. Все, не дивлюся. Ця, якщо є ананас, в мене він є, 3 бали за кожну нічну. В мене є ось тут нічна, тут і тут. Це 9 балів. Далі дивимося. Якщо є 2 камінчики, нема. Тут, якщо є один камінчик, є один, кожна нічна по 2 бали. В мене 1, 2, 3, 4, 5 нічних, це 10 переможних балів. Ця каже, якщо 3 ананаси, в мене нема. Тільки раз, два. Я не знайшов третій. Я їх спеціально шукав і не знайшов. Ех! Фух, напружена гра. І цей приносить по одному за кожну мапу. У мене купа мап. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 балів за цю. І тут окремо оці дві, ще кожна по 6, кожна за мапу приносить. Отак ви їх і підраховуєте. І, в принципі, це всі правила. Насправді досить просто в неї грати. Викладайте картку, дивитесь, у кого найменша. По кількості забирайте картки зсередини. Якщо ваша наступна картка більша, ніж попередня, ви берете собі святині плюс додаткові святині за мапи і намагаєтеся накомбувати так, щоб набрати більше переможних балів, але в зворотньому порядку. Ось цей зворотній порядок – це найбільш незвична штука в цій грі. Щодо компонентів, все дуже просто. Тут просто дві колоди карток, є оця трішечки більш щільна підказка, зручні правила зрозумілі. Що мені подобається, що тут тема, дві сторінки займає просто пояснення теми в цій грі, хоч вона досить абстрактна, але тут багато є опису, видно, що вони, знаєте, вигадували цікавий світ. І кожна картка цікаво оформлена, тут різний фон на цих картках цікавий. І на кожній, ці чуваки, дуже багато їх різноманітних, ось вони всі унікальні. І прям гарненько все оформлено, при тому, що інфографіка дуже зрозуміла і проста, і є підказки про всю інфографіку, хоча з першої партії зрозуміло, що за що приносить. І коробка мені насправді подобається, вона дуже приємна на дотик. Я думаю, що як простий картковий філер за компонентами це топ. Малесенькі картки, все гарно виглядає, зручно.
Переходимо до моїх вражень. За темою це, звичайно, взагалі абстрактна гра, в якій немає теми. Але мені насправді сподобалося, що гра не зважає на це, і цілих дві сторінки присвячені тому, щоб описати цей світ, розказати вам про знаменний камінь царства мінералів, про величну химеру царства тварин і заспокійливий чортополох царства рослин. І розповідає про цей континент, про всіх мешканців і про сезони і біоми, які тут є. Тобто, насправді, просто описує ті елементи, які додаються, як, знаєте, масті на картах. Але в більш такому сюжетному варіанті мені це подобається. І я використовую ці елементи для того, щоб пояснити правила цієї гри. Бо ви ніби ще йдете, малюєте мапу цього світу, а потім повертаєтеся по своєму шляху і отримуєте за виконані завдання, які вам дали ці мешканці, свої переможні бали. Але загалом ви розумієте, що це абстрактна, але дуже гарно оформлена і прив'язана якось темою гра. Але це тут не найголовніше, головніше те, що не дивлячись, що вона така проста, що ви просто берете собі картки, викладаєте, і карти одночасно і самі за щось дають переможні бали, і самі вам щось приносять. Такого було багато. В іграх я ось точно зараз згадую Салат Рецепт Успіху, наприклад, настільна гра, яка ось мені щось нагадує. Але та механіка ось незвична, що ви повертаєтеся назад і по-новому рахуєте типу бали, вам це потрібно враховувати, це реально змінює підхід ваш до цієї гри. І тут можуть бути ваші різноманітні стратегії, збір цих святинь, різні штуки ви тут збираєте, по-різному комбуєте їх. І ви це робите кожен раз в залежності від того, як інші гравці грають, і які саме картки виходять, і що вам дістається. При цьому є додатковий варіант, більше варіантів вам комбити, коли ви не 3 картки випадково отримуєте на початку гри, а отримуєте 5 і з них обираєте 3. В принципі, можна з таким грати, він не дуже змінює сам процес. Мені здається, що вона досить регравальна, і коли я грав, вона прям заходила більшості гравців задротом, це цікавезно. Ця гра прикольна, що вона і задротом підходить і новачкам, бо вона досить проста, але задротом цікава. Що я можу точно про неї сказати, що вона механічно цікава. В неї цікаво грати. І після першої партії ви дивитеся такі: вау, а давайте зіграємо ще раз. І це гра, в яку ви граєте, ну ось я грав кожен раз, хотілося б другий раз ще зіграти, тому що прикольний процес. Мені вона прям сподобалася, вона цікава, дуже гарно виглядає, прикольно. Цікаво це комбінувати, при тому, що це дуже швидко і просто. Якщо ви шукаєте собі швиденький, цікавенький такий філер, в який можна прям залипнути і декілька партій подряд грати, і потім грати ще раз на наступний день, і потім ще раз на наступний день, і вас цікавлять цікаві захоплюючі механіки, то обов'язково зверніть увагу на настільну гру «Небокрай». Мені прям подобається. Я полюбляю цікавезні такі філери затягуючі, це прям гра для мене. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри.
І перша гра буде, яку я вже називав, це гра «Салат. Рецепт успіху». Дуже простий філер, затягуючий і елементарний, підходить для новачків. І там також ви вибираєте кожен раз, яким чином використовувати картку. Або взяти її як завдання, або використовувати, власне, як ресурс для приготування свого салату і отримання балів за інші картки. І ще одна настілка, яку мені нагадує настільна гра «Небокрай», це настільна гра «Хижі світи». Це вже така більш складна гра, все ще досить проста, і там є механіка виставлення своїх працівників, і там ви також отримуєте отакі квадратні картки, які вам за різні штуки і приносять переможні бали, і при цьому кожен з них своє щось дає, і їх цікаво між собою комбінувати. І ось комбінації цих карток, які всі по-різному там складаються, вам дарують безліч задоволення в цій настолці. Огляди на обидві ці гри є в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.